Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні ми будемо саджати хурму, висаджувати у землю вже, і буду також обрізати персики, і все детально розповім, як я саджаю, все покажу, тож приємного перегляду. І ось наша хурма у відрові з водою. І перший, який я витягнув, це чучупака. Іду його садити. Зараз все не витягую, би коріння не обвітрювалось, а тільки по черзі. Витягнув один саджанець, саджаю його, потім тягну наступний. Ось така яма. Коріння має повністю вміщатись вниз, як воно росте. Ось. Ямки я заготовив раніше. Це чучупака, їй обов'язково потрібен запильник. Запильник буде поруч рости, ось там ямки. Додаю я пару лопат компосту, перемішаного з землею, під корінь. Ось це гібридний сорт Соснівська. Так, я її прикопав. Має бути рівень землі з місця, де починається корінь. Зараз я трішки ще не досипаю землі. Коли я всі саджанці посадю, тоді я їх залию водою і аж тоді доберу до, до кінця глини. Так же само і цей чучупака. Ось тут починається корінь. Практично від, від самого верха. Так само залишу луночку, би залити води, а потім доберу землі. Ну, я всіх не буду показувати саджанці. Ще загалом тут десять вірджинок і, і чотири гібридні. Гібридні — це Соснівська, Дар Софіївки і Чучупака, а решта всього вірджинські сорти. Вірджинські сорти, вони морозостійкі, витримують більше мінус тридцяти, мінус тридцять два і навіть ще більші морози. Соснівська і Дар Софіївки в районі мінус двадцять вісім, Чучупака чуть менше, але десь також приблизно таку саму температуру. Ці всі сорти підходять для будь-якої точки України, це найбільш морозостійкіші сорти. Так, далі заливаю воду. І земля, дивіться, разом із саджанцем сідається. При потребі ми саджанець підтягуємо і його закопуємо. Заливаємо відро води, можна два залити води, два навіть краще. У нас буде на днях дощ через декілька днів, тому я заливаю одне відро. І ось дивіться, наскільки земля ще всілася. Не знаю, чи видко на камеру, але ще на сантиметрів чотири всілася, і вона ще всядеться. Тому при потребі потрібно саджанець підтягнути, щоб ось е, ґрунт був досюди.
Ось так після поливу всілася земля. Це, до речі, запилювач, сорт Зукіс. Якраз я його посадив біля чучупаки, щоб він її добре запилював. І далі я підсипаю до рівня землі. От тут трішки підтягую, щоб земля тільки корінь закривала. І ось результат. Тут ряд шість е, саджанців хурми. Далі тут шість саджанців хурми. Цим рядове один саджанець хурми. Далі я посаджу п'ять вірджинок, на які буду нащеплювати сортову хурму. Вірджинки, звичайні сіянці, дичка. Так, тут ось з краю в картоні персик, там далі також персик. Є посередині один саджанець хурми. Це ще одна соснівська тут. Тут вся хурма по одному сортові, тільки соснівська два сорти. І ще далі там три вільні лунки. Також буду класти сіянці вірджинки і на них нащеплювати сорт. Я вже черенки маю, це буде Нікітська бордова, далі гора Говерла, гора Роджерс, Кримчанка п'ятдесят п'ять. Буде один вірджинський сорт Мідер. Так, і далі йде ряд персиків. До речі, як я ці вже персики пообрізував. Зараз буде коротке відео вставочка, як я ці персики обрізував. Ось такий персик. Це перший рік посадки. Його буду я зрізати ось тако. Ось, виходить, весь верх я відрізав. Плодові бруньки також відрізав. І далі він буде формуватись чашею. Ось ці бокові гілочки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Буду пускати в різні сторони пагони, і вже на них буде врожай. Чашею продуктивніше, ніж веретеном, більше врожаю зможете зібрати, і дерево буде довше плодоносити, довше буде жити. Так, покажу ще на прикладі ще одного саджанця. Ось такий, він поменше. Так. Тут також дивіться. Раз, два, три, чотири. І цей вершок я зрізаю.
І, по суті, так всі свої персики. чотири-п'ять пагонів залишаю. Не високо від землі, ну десь ну, до пів метра. сорок сантиметрів, пів метра. А це абрикос. Ним я буду понижувати крону. Зараз я його зріжу, напевно, десь тут. А вже май пізніше, ранньою весною, зріжу ось тут, коли бруньки попросинаються. Його дуже любить брунькоїд і, як правило, він з'їдає спочатку верхні бруньки. А якщо я зараз його тут зріжу, оці бруньки він може погризти. Відси піде крона, тут раз, два, три, чотири, п'ять бруньок. Будуть відси рукава йти і буду формувати чашею. Тому, хоча ця обрізка виглядає трішки такою страшною, тут зріжу, залишиться тут стовбур, але відси підуть гарні пагони. Будете наблюдати, дивитися, як літом будуть такі пагони, я покажу, на осінь, які вони виростять. Зараз я знімаю ці всі бірочки і також буду підрізати верхи, щоб вони краще приживалися, щоб корінь мав більшу силу, то потрібно всі верхи трішки підрізати. Тут замотане місце прививки, я ще поки що його лишу. Коли вже проснеться саджанець, тоді я зніму. І так, ми його підрізаємо. Наприклад, ось тут є брунька, я роблю на неї перевід. Десь буду більше зрізати, десь менше, в залежності від саджанця, або є трошки більше саджанці, є менші саджанці. Але обов'язково кожен буду підрізати чуть-чуть. І так, це я пророблюю зараз з усіма сортами хурми. А далі буду персики білити бордоською сумішшю і заодно вже також побілю і хурму. Її не обов'язково саме бордоською, можна звичайним вапном, садовою фарбою. Але я вже розмішаю бордоську суміш, то хурмі вона не пошкодить. А навіть їй буде краще, я думаю, що для неї також ця бордоська суміш буде корисною. Це від морозобоїн. Тому, тому ранньою весною потрібно білити саджанці. Я ці назви знімаю, але я все записав, деякий у мене сорт росте, так що і сорти я не сплутаю.
Ось це, здається, робота цикадки. Вона по кругу порізала кору. І ось зробився такий горбик по кругу. Але я це якраз зрізаю, воно мені взагалі не мішає. Щоб цього не було, треба в кінці літа саджанці білити також. Це другий раз на рік виходить. Все, я зрізав. Саджанець краще прийметься. Ось стійко щепи. Звідси підуть нові пагони. Всі саджанці і персики, і хурму я покрив бордоську сумішу. Зробив такий розчин дуже насичений. І це все щіткою так побілив. На саджанцях не буде морозобоїн від перепадів температури, не буде сонячних опіків. І далі ось так же само, як на персиках, так само і на хурмі. Ще плюс додатково даю картон. Дуже ефективна штука від морозобоїн. Ну і коли я беру картони повністю, то ще буду мульчувати, але помульчую, напевно, трішки пізніше, коли ось цю землю пройду фрізою, бо мульча буде мішати мені, буде набиватись на ножі. А так після всього я ще буду це все мульчувати. Я буду весь час повністю показувати на відео, як цей сад розвивається, як за ним доглядаю, обрізка, внесення добрив, абсолютно всі деталі. Він в мене ще буде розвиватись цей сад, тобто я буду додавати нові саджанці. Тому, кому цікаво буде наблюдати за цим садком, то підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступних відео. Ось таке вийшло на сьогодні відео. На цьому все. Ще в кінці вам покажу одне коротеньке відео, це з лохиною. Всім дякую за перегляд, всім пока. До речі, ось ще маю таку лохину, вже починає просинатись. Скоро почну відправляти десь весною, щоб вона вже мала гарні листочки. Ось такі горщики, закрита коренева. Але я ще чекаю, щоб вона краще проснулася. Ці листочки це, це торічні листочки. У мене залишились два сорти. Це рання і пізня. Легасі та Дюк.